Слава Богу, слава Україні, героям слава, слава Збройним силам України. п'ятого червня День Святого Духа. Народні назви Духів День, Богодухів день на честь третьої особи Трійці. З Днем Святого Духа, дорогі друзі! Нехай же цей день дарує в нашому житті радість, спокій і благословення. Хай Дух Святий освітлює ваш шлях і наповнює серця любов'ю та надією. Нехай ваша віра буде міцною, а життя наповнене дивовижними дарами Духа Святого. Хай вас Бог від бід оберігає, Дух Святий хай благословляє, хай Духів день принесе очищення вам і вашій душі, додасть миру та благодаті у вашій оселі, подарує здоров'я, мир, щастя, добро. Хай Дух Святий спалить все зло на землі, поможе нам здолати ворогів, зовнішніх та внутрішніх, здобути перемогу над агресором Російської Федерації та бандитами у владі України. Згідно з християнським ученням, саме сходження Святого Духа на апостолів явило піклування триєдиного Бога. Бог Отець творить світ, світ, Бог Син спокутує людей від рабства дияволу, а Бог Дух Святий освячує світ через церкву. Хай же Дух Господній, як колись, сповнить силою усіх присутніх. Вір душе, надійся і молись, вічний Бог же такий всемогутній. Вознесися, Господи, силою Твоєю, оспівуватиму і співатиму сили Твоєї. Кажу, що вся нечисть, яка на землі є цього дня, спопеляться Святим Духом, що сходить на землю. Це означає, що зло перемогти можна, хоч би яким сильним воно було. Нехай Духів день принесе нам перемогу та очищення, додасть благодаті Україні і подарує здоров'я Збройним силам України і нашим близьким. Нехай мир і радість оточують вас, благословенного дня, року і перемоги над агресором Російської Федерації і бандитами у владі України. Будьте здорові та щасливі! До зустрічі з вами! З вами був Богдан Гавриляк. Дякую за увагу.